Точно лишив трохи сил на цей новорічний корпоратив. Їду зранку на роботу, їду вечором назад.
Навіть деколи в суботу. Ради чого весь цей ад?
Ради чого я працюю і фігачу як олень?
Просто гріє мені душу. Це єдиний в році день, це єдиний в році день. Цілий рік я коняка пахав, щось робив, купував, продавав. Але точно лишив трохи сил на цей новорічний корпоратив.
І насправді неважливо, продавець чи програміст,
кухар, шофер чи бухгалтер, вчитель чи економіст,
хоч торговий, хоч міністр, значення тепер нема.
Руки вгору і разом з нами під оці прості слова. Під оці прості слова.
Цілий рік я коняка пахав, щось робив, купував, продавав.